Интервью взять, і все нормально.
Так, сідайте. Так, на сьогодні в нас екзамени. Екзамени. Значить, голова приймальної комісії Москалець Анатолій Олександрович. По 17.06.90 руху і водіння легкового автомобіля. Комісії Василь Якович, викладач. Запитання є?
Для прийняття екзамену. Значить, питання таке першого роду. Всі посіщали курси, ходили, всі були, так чи ні? Всі навчання, водіння, всі були. Значить, так, буде у нас здача екзамену сьогодні по правилам дорожнього руху і по водінню автомобіля. Значить, по прийняття правилам дорожнього руху буде 15 хвилин. І на кожного курсанта по водінню автомобіля теж буде 15 хвилин. Значить, водіння буде автомобіля по городку і по місту, щоб всі знали. Всі книжечки були, всі заповняли, все вам розказували, всі готові до здачі екзамену. Все, будь ласка, все вам розкажу, що потрібно. Значить, прописка всіх є в місті Новоград-Волинському або територія, яку ми обслуговуємо. Так що, будь ласка, екзаменаційні карточки і паспорта лічності всіх пред'явіть. Всіх, зараз перевіримо вашу прописку, документи, все, що роки комусь, то до здачі екзамену не допускаємо. На категорію А, будь ласка. Заняття не буде. Давайте трохи, що ви робите? Жизнь така. І далі десь чуть відступити і напишіть число, місяць, рік народження. Всі знають, написали всі? Значить, сьогодні пишемо дату. Число 18.06.98 року. Значить, номер білета проставляєте, так? Правильну відповідь. Тому що дуже, я не знаю, ваші ж преподавали, всі білети були правильні, всі бачили, так? Всі знайомі, все нормально, всі йдуть чорним чорнилом, щоб ви не перепутали. Тут внимательно читайте все, щоб воно все нарисовано, написано, вопроси всі готові, тільки не спішіть, акуратненько читайте все.
Потрать, так чи ні? Щоб не було цих лишніх нюансів, раз, тому що в процесі будуть вчили вас, почитайте, довчіть, щоб не було лишніх нюансів. Всі вождення пройшли, всі були. Мастера діти є, так що бережіть. Подумайте за тих, хто вас вчив, хто вам преподавав, хто вам це все розказував, тому що воно треба на майбутнє, кажуть. Чи ви хочете випити 100 грам, будь ласка, закон не запрещає, машину поставте і рішайте свої запитання. Ну і починаються нюанси, кожен чоловік по-разному, понимаете, кожного різний характер. Трезвий одне говорить, п'яний друге і так далі. Поставте машину. Или другі. І так же само все. Все ви вчили, все вивчали, вас же вчили, як виїжджати на лінію з гаража, я не буду грубо говорити за організацію. Людина, яка виїжджає, так як потрібно, согласно правил дорожнього руху. І все буде нормально. Раз вас міліціонер установив, работник, значить, там є нарисований легковий автомобіль, щоб це всі знають, що це легковий автомобіль, не видно з грузового ніяк, тільки з легкового автомобіля. Все, там я вас прошу не писати і не використовувати їх як підкладочку в стороні. Білети. Значить, всі шпаргалки, які є, будь ласка, з стола убрати, щоб не було.
А чисті листочки можна?
Нельзя. Ви прийшли здавати екзамен на водія. Так що, будь ласка, всі шпаргалки в сторону.
Можна спитатися, який білет? Шостий чи шість, да?
Білет номер 6. Якщо щось комусь непонятно, так що, будь ласка, запитуйте. Всі шпаргалки убрати, щоб не було.
Що теж?
Да, все поубирати со стола ще нічого, я ж вас предупредив. Все. Якщо комусь непонятно, в школі вчили, всіх вас чи не вчили.
Поняв, я думав, мені на тому лишить то по-моєму.
Як ви списували, то як було? Вчителька за двері виганяла, да? Ви мені вибачте, хлопці. Що ви говорите? Білет, будь ласка. Де написали неправильно? Ну, написали неправильно, да? Так, ну, давайте це документи. Я перепровірю їх всі. То все. Не знаю, що там. То які документи.
244, 222, 444, 244, 2, 422, 2, 22 и 2.
Да.
Все нормально. Все, потом. Ми зараз розберемося. Так, що таке? Так, що є головне? Що ще не було? А вообще не головне. Да. Так, тихонько решаем без разговоров. Что, хлопцы, не получается? Спать пришли что? Ну, билеты вопросы отвечайте. На вопросы отвечайте. Так, не использовать як оплату, я же говорю. Ну, десь за стол собі сядьте тут, будь ласка, ви ж їм не мешаєте. Що тут? На стол акуратно посідайте. І сяде собі. Хвилинку уваги, будь ласка, значить, все остальне забираєте, крім білети оставляєте і екзаменаційні карточки. Все оставляєте на місцях, на столах і самі, будь ласка, освобождайте поміщення. Йдете результат, скажемо, після здачі екзамену. Паспорт все забирає, я вже сказав, тільки екзаменаційні карточки і білети оставляйте, все остальне все забирайте. Все хай буде. После перевірки. Та воно таке не пише, що нічого.
Ні, це просто.
Забирай.
Все сдали на отлично. Все должны сдать на отлично. Так, шпоры вынимаем.
Сейчас уже не надо.
Так, значит, нас должно быть 23 человека. Так, считаем. Раз, два, три, четыре, пять, 19, 20, 21, 22, 23. Все, 23 человека, так?
Ой, надо эту самую картину послать.
Село показують, коні їдуть, дід держить уздечка і.
Ну, ты сам собі парень.
Я в себе позавчора йшов по картофелю.
О, так надо представляться.
Карпович.
Дальше.
<laughs>
Все, поехали. Я перша машинці їде.
Там стоїть красно.
Все ясно.
10.
Так.
Да, 10, 10.
Конкретно кажіть, так, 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 так. Так як вчили, так і розказуєте. Є? Що це означає? Що це за розмітка?
Пешеходный переход.
Пішохідний переход. А на його можна останавливаться? На пішохід?
Нельзя.
Нельзя, да?
Ну, только если нужно только дорогу уступить там.
А оце що за знак ото? Работник міліції ГАІ останавливає. Що ви повинні зробити?
Остановиться в том месте, где он покажет.
Так. І що повинні пред'явити, які документи? Дальше. Паспорт является, чи що, так?
Паспорт.
Все ясно. Идем дальше. А тут можно останавливаться?
Нельзя.
А что нельзя?
А потому что это мол.
Какой транспорт с этой стороны? Вы должны дорогу уступать или нет?
Да.
В каком случае?
Ну, если они идут по главной дороге, а тут у меня помеха справа еще.
Так. Что это за знак, то круг, кружечку круг? Что он означает?
Ограничение максимальной скорости. 30 ехать.
Все ясно. А вот этот снизу треугольник, что за знак?
А это несколько поворотов.
Зигзаговый поворот.
Да.
Первый последующий. Все ясно. Хорошо. Вот этот знак, что за знак это?
Поворот.
Так, не затуляйте.
Ричард молодец.
Все, біжи наверх. Слідуючий, хай йде Андрійчук. Андрійчук слідуючий. Заходь. Так. На виписку туди, хто здав, все на виписку йдіть. Все, пішли, значить так.
Що? О, ще, трошки, ще трошки.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте рівень підготовки учнів автошколи?
На даний період я хочу відмітити те, що група, яка сьогодні здавала екзамени по правилам дорожнього руху, також по водінню, більш-менш нормально підготовлена по зрівнянню з другими. Учнів було по списку наше число 30 чоловік, присутніх було 23 чоловіки, відсутніх було 7, ну це по причинам уважительним, там вони рішать все, коли кому хто не був, значить вони підійдуть пізніше до нас в МРЕО і здадуть ці правила дорожнього руху, а також по водінню керма автомобіля. Хочу відмітити те, що школа ДОСАГ, як вам сказати, що постійно вони підвищують свій професіональний уровень, як не вони більш-менш все ж готують і готували раніше також в армію, які будуть служити будущі водителі. А я вважаю, що треба допомагати, тому що життя в нас таке, як вам сказати, не дуже солодке, тяжке. Так що треба їм допомагати, а тим більше школа дуже хороші, навики, успіхи хороші, все, дуже дають хороші знання, все, автомобіль, парк оборудований хорошо, тим більше класи хороші тут оборудовані, так що достатньо. Ну, по зрівнянню з тими, що раніше було, більш-менш вони підтягнулися в цьому, сказати, рівні. І хорошо, група сьогодні, ну, по сравненню з другим більш-менш нормально здали. І преподаватель, Москалець Володимир Васильович, хорошо старався, підготовив їх. Я думаю, що вони йому скажуть велике спасибі, а я їм побажаю зеленої дороги, щоб вони себе вели акуратно на лінії, все. Люди, які стараються вести себе акуратно, вони будуть людьми, які стараються щось употребляти, це спиртне, все. То я вважаю, в першу чергу, якщо він вважає себе, вважає людей і поважає робітників міліції, то хочеш випити ресторан, постав цей автомобіль в гараж і хай він стоїть, тому що за кермом керувати не можна. Не дай Бог, чи дорожнє происшествие, все. Всі ми знаємо, всі ми батьки, наші ж діти ростуть маленькі, все. Я вважаю, треба раз взяв і сів за кермо автомобіля, треба вести себе дуже акуратно, поважати тих, перше, себе, дітей і тих, хто на дорозі. Так що я їм побажаю ще раз зеленої вулиці, щастя, здоров'я, сім'ям, благополуччя. Хай їм завжди везе.
Дякую.
Спасибо вам теж. Що
Так, Анатолій Олександрович, Олександрович, на секунду сюди.
Все понумерує, ви нумеруєте, так?
Да.
То, що по книжці, тут все. Так.
698 гамма.